Всім привіт! З вами Дебес. І ми сьогодні будемо грати проти Степана Бандери. Мені здається, що я сьогодні виграю. У мене буде 10, а в нього буде. А в неї буде 0. Де вона? На спавні? Де? Немає на спавні. Мабуть, на А. Степан Бандера. Хай вона вставить бомбу.
Bomb has been planted.
О, поставила бомбу. О, на А, правильно. Іди, іди, іди. На воду піш. Ну, конечно, я взяв юсп, хотів показати підписникам та дивлячам, який в мене юсп є. Беремо фабом і йдемо. Треба бути уважним. Так. Немає. Я вважаю, що знову на А. Степан Бандера. Тільки щоб на А. Немає. Точно на Б. Але я ще встигну задефюзити бомбу, коли я прийду. Коли поставив бомбу. Немає. Де? Шукаю завжди. Я на... Як там? На драбині. На сходах немає. В магазині немає. Де вона ховається? Йде.
Знову немає. Та таким третій раунд треба спішити. Постав бомбу.
Bomb has been planted.
Фух, добре, що поставила бомбу. На А. Треба спішити. Де він?
Defusing.
Дефюзим. Я буду завжди купляти дефузи. Вона раніше грала як ну а тепер трохи програє. Але я краще граю за неї. Де? Звуки чуєм. Тут, тут, точно. Беремо знову. Чого з одного разу не забрав фабом? Тебе було з двох разів. Щось відео таке довге. Чого? Ого, не бачу, не бачу. Куди стоїш? Сидиш. Забрав коктейль Молотова, дивимось. А, не так лаві. Не ту кнопку нажав. А треба стрілкою шукати коктейль Молотова. Лагай. Я не поняв, баги якісь.
Якісь лаги в неї. Чого вона залагала? Я не поняв. Лаги в неї. Фух, добре, що я. Йдемо. Уже в Степана Бандери немає лагів. Я вже знаю тактику. Ого, не бачить. А ну побач. От не вивчив Степан Бандера, що я стрельнув один раз. Тепер берем М4 Lizard. Я можу один раз взяти М60. Тут точно має бути. Мабуть, на Б. Буду ставити бомбу. Жорстко на Б.
Bomb has been planted.
Не прострелим через стіни. Забрали! А бомбу бачу. Дефюзи.
Defusing.
Нарешті купив дефюзи.
Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
Тепер попробуємо з іншого автомату. З М60 один раз. Так. Та чого ж таке довге відео, мабуть, сьогодні буде, хто його знає.
Чую вистріли. Чи мені так здалося? А, знайде! Вбили. Викидаємо тепер М60. Він вже не потрібен. Тепер міняємось командами. Це я ж вибрав режим соревнувательний. Ми вже за терористів стали. Так. Попробую з дігла стрельнути. Немає на Б Степана Бандери. Так. Де бомба? Ознак. Ставимо бомбу.
Bomb has been planted.
Так. Є на А. Немає на А Степан Бандера. Дефюзить бомбу, як я думаю. О, я бачу, що дефюзить. А не дефюзить. Подивився, чи я на спані, хутко, хутко, хутко. Треба з ножа. Куди пішов? Пішла куди? Кидаємо дігла та беремо фінфал. Попробуй з фінфалу. От підібрав Desert Eagle. Давайте поставимо на А. Тільки щоб ззаді не підійшов Степан Бандера. Немає на А. Я буду таку тактику. Тут бомбу. Перше на Б, як завжди, а далі на А. Перше на Б, далі на А. Таку тактику треба робити.
О, Степан Бандера взяв П-90. Давайте і снайпер з АВМ. Бляха, ой, впав. Не підстрибнув. Нащо я пішов на А? Так і буде, що я буду на А ставити. Я тактику поміняв. О, немає, нормально. Степана Бандери немає. І ставив знову бомбу. І де можна сховатись? Ого, так. Сидимо і будемо стріляти. Бачив Степан Бандера. Де? Я не поняв. Та блін, щось я не можу виключити режим. О. Ой, не міг виключити приціл. Я на мишку нажимаю на правий бік, щось не хоче. Щоб було без прицілу. О, я оцей М40 вивернув. Він мені випав з фріпасу за завдання. Давайте на Б. Тільки щоб не було знов таке саме. На правий бік кнопки миші
Bomb has been planted.
Я не міг виключити приціл. Таке було в АВМ.
О, знову не можу виключити. Нажимаю. Та як зробити, щоб такого не було? Там нелегко є Степан Бандера, бо нелегко. О, виключив. Та знову. Я виграв 3-10. І я напишу, щоб вона написала всім пока. О! Не те. Підписуйтесь на канал Дебеса. Хай так буде. Уже довге відео. Всім пока. З вами був Дебес.